Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Далі про програму єОселя у дві тисячі двадцять п'ятому році, про готовність Польщі збільшити постачання електроенергії у разі припинення поставок зі Словаччини. У Хмельницькому затримали чоловіка з наркотиками, а жителя Славути засудили за психологічне насильство над матір'ю. Тож до подробиць. Кабмін ухвалив рішення виділити двадцять мільярдів гривень на програму єОселя у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пріоритет матимуть військові, ветерани, лікарі та вчителі. А загальна сума виданих кредитів вже перевищила двадцять чотири мільярда гривень. Про це розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. До слова, у Міністерстві економіки повідомили, що у дві тисячі двадцять четвертому році понад вісім з половиною тисяч українських родин скористалися програмою єОселя, а загальний обсяг виданих кредитів перевищив чотирнадцять мільярдів шість мільйонів гривень. Польща готова збільшити постачання електроенергії в Україну у відповідь на можливе припинення поставок зі Словаччини. Про це повідомила міністерка клімату та довкілля Пауліна Геніх-Клоска. Вона назвала дії словацького прем'єра Роберта Фіцо спрямованими проти Європи. Хмельниччина у скорботі. У російсько-українській війні загинув житель села Поляна, солдат Хомарецький Юрій Володимирович, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Водій-сапер інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу однієї з військових частин захищав рідну землю з початку повномасштабного вторгнення Росії. Життя хороброго воїна обірвалось третього січня цього року в одному з населених пунктів Сумської області. Про прощання із захисником та про чин похорону буде повідомлено додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. тридцятисемирічного жителя Славути засудили за психологічне насильство над своєю матір'ю. Кривдник систематично влаштовував вдома скандали, погрожував та ображав свою сімдесятирічну матір, з якою спільно проживав. Працівники поліції декілька разів виїжджали до домашнього дебошира, складали на кривдника адміністративні протоколи та проводили з ним профілактичні бесіди. Славутський міськрайонний суд тричі притягував його до адміністративної відповідальності, однак чоловік продовжував ображати свою матір, незважаючи на штрафи. Тоді правоохоронці відкрили кримінальне провадження, повідомили кривднику підозру та направили до суду обвинувальний акт. Славутський міськрайонний суд, розглянувши матеріали провадження, визнав чоловіка винним у вчиненні домашнього насильства та призначив йому покарання у вигляді одного року обмеження волі.
У Хмельницькому затримали чоловіка з наркотиками. Днями на вулиці Кам'янецькій інспектори роти ТОР виявили чоловіка, який, побачивши поліцейських, намагався зникнути з їхнього поля зору та помітно нервував. Патрульні провели громадянину поверхневу перевірку та виявили у двадцятидев'ятирічного чоловіка поліетиленовий пакет із вмістом кристалічної речовини, зовні схожої на наркотичну. На місце події патрульні одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям громадянина. Другий рік поспіль Хмельниччина лідирує за найнижчою ціною на еспресо. У дві тисячі двадцять четвертому році середня чашка еспресо в Україні коштувала тридцять одну гривню, що на одинадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. А ось на Хмельниччині ароматний напій коштує двадцять вісім гривень. Таку ж ціну зафіксували і на Сумщині. Для порівняння, найдорожчу каву вже другий рік поспіль п'ють на Одещині – сорок гривень за чашку. Львівщина посіла друге місце. Там за філіжанку кави доведеться заплатити тридцять дев'ять гривень. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища. По Хмельницькій області та у місті Хмельницький вночі та вранці восьмого та дев'ятого січня на дорогах очікується ожеледиця. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Будьте уважні та обережні. Наш ефірний час підійшов до завершення, проте залишайтеся з Першим Подільським, оскільки наші журналісти підготували для вас цікаві матеріали. Долучайтесь до наших соціальних мереж, аби слідкувати за подіями в країні та світі. Мирного та затишного вечора. На все добре.